А коктейлі, а попкорн, він все вивіз, бургери, хот-доги, він все. Кукурудзу, сміялись над ним, але ж кукурудзу це чудово, просто, ну, там у нас, як завжди, все на півночі стали вирощувати. А в Україні могла б рости собі кукурудза, якби це, ну, дійсно не було показухою. От, ну, взагалі все, це закінчилась епоха такого масового оптимізму, закінчилась е, от, е, на, на початку шістдесятих років. А я їх бачив, моїх батьків, е, двох я бачив людей, які вийшли з таборів. Викладачі філософії. Ви ж знаєте, українська, мої батьки були викла... філософи. І приїхали, закінчили Московський університет. Ну, за розподілом, всі українські філософи були винищені практично. Ще до війни. І да, навіть інститут офіційно не закрили, але в ньому нікого не було. І я знав двох людей, останнього вченого секретаря, професора Юшманова, як коли всіх забрали, вони з прибиральницею вдвох сиділи в інституті. Ну, десь, ну, кілька, два місяці він розповідав. Він приходив, один сидів в інституті і прибиральниця. А всіх вже пересаджав. І от останнього його забрали, і він перестав існувати. І от щоб його відкрити, оце мій, мій батько і приїхав з, з академіком Ільяновським із Москви. Той його вмовив. Ти ж українець, він казав, чого ти не хочеш зі мною поїхати? Батько розподілили, до речі, завкафедру одразу Свердловської тоді університет. Це було найбільш престижно, зрозуміло, завкафедра, а тут невідомо ким. Ну, ну і поїхав він в Київ. Ну, на тій підставі, що він має український корінь. Я просто пам'ятаю, що з цими людьми сталося. Вони просто, от розумієте, вони були неймовірно хворі. Навіть фізично вони виглядали, хоча їм не так вже багато було років, вони просто виглядали як, ну, от такі вже, ну, неймовірно старі люди. Ні, ви знаєте, я не вірив. От у мене брат, він вірив в п'ятому класі, він написав вірш. В Америке, там, в Вашингтоне, готовятся планы войны. Они ненавистны народам. Народам они не нужны. А я сміявся, хоч я на два роки був молодший, я в третьому був. А мені смішно було, я думав, що, що з ним сталося. Так що ні, я одразу якось зрозумів, що ніякого. Хоча, ви знаєте, от у мене тітка, рідна моя, вона була на з'їзді комсомолу, де Ленін сказав, що треба вчитись, а потім сказав, що ваше покоління буде жити при комунізмі. Ви знаєте це. Він, це Ленін їм комсомольцям сказав, от ви будете жити. Ми, ні, він сказав, ми там вже, ні, ну ми ж вам передамо, а ви вже будете жити при комунізмі. Ну і Хрущов потім пообіцяв, ви знаєте, в шістдесят першому році, що теж через двадцять років. Тобто десь виходило так, що в вісімдесят першому році ми всі мали жити при комунізмі. Так от моя тітка була на тому з'їзді комсомолу, вона була дуже фанатична комуністка. Вчителька була в селі, і кулаки куркуліці школу підпалили. Отут ми гуляли десь в середині сімдесятих років, їй вже було під вісімдесят. І ми в середині сімдесятих гуляли отут, от, в ботанічному саду.
І вона мене запевняла, що вона буде жити при комунізмі. Що ще кілька років, все. Люди різні, дуже різні. Я розумію, що мій брат в п'ятому класі писав плани війни, а п'ятнадцять років написав в Ц К партії протест, що заарештували Синявського Даніеля, до речі. Ні, в газету, газету «Правда» написав. Протест. Що теж, розумієте, люди різні. А я, він як комсомолець, він тоді ще не був дисидентом. Ну і, і на його щастя, розумна людина отримала і прислала спасибо листа: шановний там Анатолій, дякуємо вам за відгук. І все. А нікуди не передав. В середовищі моїх батьків дисидентів не було. Тому, якщо там були дисиденти, то їх одразу, ну ви ж розумієте, куди вони йшли. От. Я, але коли я вже був в університеті московському, я, от мій сусід, ну, до речі, потім ну, по кімнаті в гуртожитку, він постійно там ошивався серед дисидентів. Постійно там працював. Я ні. Я не любив і ні партію, і, і дисидентів. Я, я, я фанатики взагалі не любив. Бо це дуже фанатично. А мій сусід він ходив постійно. Товаришував з ними, потім його відрахували з університету, до речі. Так він і закінчив. А зараз ми з ним ще досі спілкуємося.